Останній дзвоник у школах Вінницької територіальної громади пролунає 6 червня. Попри те, що за рішенням Міністерства освіти і науки України завершення навчального року визначено 30 червнем, на освітній процес у вінницьких школах це не вплинуло, пояснюють у профільному департаменті Вінницької міської ради. Адже рішення МОН пояснюється необхідністю надолужити втрачене у тих школах, де діти не мали змоги навчатися через часті повітряні тривоги, карантинні обмеження та зміни у графіку канікул. У Вінницькій громаді ж навчання не переривалось. І відповідно до законодавства учні навчалися 175 днів.
У нас не було скорочення навчального процесу, як, можливо, в інших областях. Коли був карантин по грипу, ми навчалися, але в іншому форматі онлайн. Тому наші 175 навчальних днів чітко закінчуються 6 червня. Чому 6 червня, знову виникне питання, а минулого року в кінці травня? Тому що зимові канікули були на тиждень більше цього року, ніж минулого навчального року.